Всім привіт! Ми сьогодні граємо в Stumble Guys. І, як ви знаєте, на моєму каналі ще не було таких випусків. І ось він перший. Сьогодні ми граємо перший раз в цю обнову. Пару секунд почекаємо. Ще половина. Хоп. 99%, 100. Готово. Зараз зайдемо, зіграємо. Ні. Зараз покрутим колесо. Легендарний скін, хоч би він. Обычный. Эпический. Не, жетони. Ладно, зараз вибираємо играть. І все. Крутим, крутим, крутим і чекаємо. Начинається загрузка в ігру. Яка випаде карта з бревном. Хоп. Бревно зараз пройдемо. Хоп-хоп. Ідем, ідем, ідем. І перші ми прийдемо. Ні, не перші, але ми прийдемо в топ-16.
13-й. Ще три людини має пройти. Ну, не встиг. Не встиг, не встиг. Ця тройка не встигла, яка була на екрані. Що дальше? Дальше у нас лазерна карта. Все як в Тетрісі. Сломаем стіну. Хоп, хоп. Тільки одна людина впала, і все. Дві. Може, третій? Да, походу. Ні, третьої нема. І вообще її не буде, походу. Скоро. Скоро її не буде. Або о, ні. Ще одна людинка. Маленька. Хто це буде? Банан? Мексиканець? Пінгвінчик? Чи може я? Ні, точно не я. Точно не я. Ну явно хтось з наших. Банан, банан, все, банан. Банан впаде. Впаде банан. Ні, банан не впав. Я пройшов, банан впав. Банан впав. Останній раунд. Постараюсь виграти. Цей уровень. Хоп-хоп. Їду першим. А тепер другим. Мексиканець перший. Но нам це нічим не помішає виграти цю ігру.
Хоба. Поверху, по лаві. Не получилось. З другого разу получится. Хоп-хоп, хоп-хоп. Не получилось. З другого разу получится. Да, получилось. А хтось є впереді, чи я другий їду? Мене інтересує. Не, все, жаль. Програли. Нічого. Третє чи друге місце. Граємо далі. Чекаємо. Загрузка пішла ігри. Все. Саме головне. Снігова пройдемо. Якщо така снігова, то типу пройти можна ще. Возможно. Тут ще є динозавр один, тільки з другим скіном. У мене динозавр обичний, а в іншого динозавр в костюмі якомусь. Робочого. Робочий динозавр. Їдемо на животі. Опять цей мексиканець якийсь. Я з прыжка запригнув. Кощей? Кощей. Смерть. Смерть. Він не пройшов. Він вже був біля цього фініша, але він не пройшов.
Я впав. Няв. Вау, впав. Заново все проходити, на мене здаємося. Вау. Ні. Це щось таке непроходиме. Цей уровень. Це щось непроходиме. Я зараз пройду це во. Я пройшов це. Це було гіпер-мега сложно. А як? А як я впав? Там були блоки. Блоки, блоки. Як в Майнкрафті блоки. Опять ця штука. Це предательська штука. Крутилка, вертілка. Хоба, давай, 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 давай. Як я не пройшов? Як? Мене інтересує, як я не пройшов. От як я просто не пройшов. Ой. Куди мене воно вітром віднесло? Чотири ігрока ще має пройти. Ще є чотири місця. Я маю бути в топ-4 зараз. Я маю пройти. Я маю встигнути. Ні, все, я не встиг. Я це знаю, я не встиг. Да, 5. 5, 6, давай, шостий. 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 Я пішов. Шостий. Не надо, сьомого не надо. Сьомого не надо. Надо тільки в сьомий, це я. Надо тільки цей боєць, игрок. Ну, як ще назвати?
Ой. Опять. Як сім, ще сім людей могло, ще одна людина могла пройти. Ну і ладно. Вийти. Ну і це буде завершення нашого ролика на це відео. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал. І всім пока.